Куди ви нас ведете?
Ви не слухаєте.
Я слухаю, та вам не довіряю.
Міні-серіал – ідеальний формат для сучасної епохи. Він не вимагає від вас багаторічної відданості, як великі шоу, але й не обмежує складну історію двома годинами кіно. Це, по суті, великий фільм, розбитий на кілька вечорів або телевізійний роман із чітким початком та фіналом. У цій добірці я зібрав найкращі сучасні міні-серіали різних жанрів, від напружених трилерів до глибоких драм. Обирай будь-який, і ви гарантовано отримаєте цілісний та насичений глядацький досвід. Всім гарного перегляду!
The last time I saw him, he was headed toward.
Розробники – науково-фантастичний трилер від Алекса Гарленда, автора «Анігіляції». Програмістка Лілі Чан розслідує таємничу смерть свого хлопця в секретному відділі ай ті-корпорації Амайя. Пошуки приводять її до геніального, але дивакуватого керівника компанії та його проекту Девс – квантового комп'ютера, здатного моделювати минуле і майбутнє. Це повільний, візуально досконалий і філософський серіал, який ставить складні питання про свободу волі, детермінізм і владу технологій. Ідеальний вибір для шанувальників розумної та медитативної фантастики.
Life is just something we watch unfold.
Оленя. Цей міні-серіал став несподіваним світовим хітом на Netflix, вразивши глядачів своєю безкомпромісною чесністю. Комік невдаха Доні Дан працює в барі, де одного разу пригощає безкоштовним чаєм засмучену жінку на ім'я Марта. Цей жест доброти запускає ланцюг жахливих подій. Марта стає його одержимою переслідувачкою. Проект створений і зіграний Річардом Геддом на основі власного травматичного досвіду. Це набагато більше, ніж просто кіно про сталкерку. Це складний психологічний трилер і чорна комедія, що показує природу самотності, залежності та потреби бути потрібним.
Us, it's you.
I miss you.
Ladies and gentlemen, this is uh, my stalker. Say hello to Martha.
The Easttown Police Department received a call reporting a dead body in Freedom Creek.
Мейр Істтауна Кейт Вінслет у своїй тріумфальній, відзначеній Еммі ролі. У невеликому депресивному містечку в Пенсільванії, де всі знають одне одного, детектив Мейр Шиєн розслідує вбивство молодої матері. При цьому її власне життя руйнується під вагою особистої трагедії. Розслідування злочину тут є лише тлом для потужної драми про горе, провину та спільноту, пов'язану давніми таємницями. Це повільний, атмосферний і емоційно важкий міні-серіал, який підкуповує своєю абсолютною реалістичністю та бездоганною акторською грою.
I can feel it, this expectation from people to be something I don't think I'm good at.
Did you know anything at all about Mister Lee before you met him?
Пем і Томі. Хроніка першого в історії вірусного секс-скандалу. Серіал розповідає, як інтимне домашнє відео зірки рятувальників Малібу Памели Андерсон та рок-музиканта Томі Лі було викрадено ображеним електриком і потрапило в щойно народжений інтернет. Лілі Джеймс і Себастьян Стен демонструють неймовірне перевтілення у своїх героїв. Проект – це не лише комедійна драма про бурхливі дев'яності, а й трагічний коментар про мізогінію, порушення приватного життя та про те, як медіа та суспільство готові знищити жінку заради гучного заголовка.
Everyone
Look at this. What that madman did.
Пінгвін. Цей міні-серіал є прямим продовженням Бетмена Мета Рівза і стартує буквально через тиждень після фінальних подій фільму. Бос мафії Кармайн Фальконе мертвий, Готем затоплений, а у злочинному світі утворився вакуум влади. Його колишній помічник Освальд, якого знову зіграв невпізнаний під гримом Колін Фаррелл, бачить у цьому свій шанс. Він починає жорстоку та криваву боротьбу за трон кримінального короля Готема, де його головною суперницею стає донька Кармайна Софія Фальконе. Це не типовий комікс-бойовик, а похмура гангстерська драма про шлях до влади, повна інтриг та брутального насилля.
Проблеми зі сном. Я не можу відрізнити своє життя наяву від снів.
Привіт! Вітаємо вас у програмі «Безсоння».
Місячний лицар – один із найоригінальніших проєктів Марвел, що стоїть окремо від основних сюжетних ліній. Скромний працівник сувенірної крамниці Стівен Грант дізнається, що страждає на дисоціативний розлад і ділить своє тіло з безжальним найманцем Марком Спектором. А ще він є аватаром єгипетського бога місяця Хонсу. Серіал поєднує в собі психологічний трилер, супергеройський екшен та пригоди в дусі Індіани Джонса, а неймовірна гра Оскара Айзека, який миттєво перемикається між особистостями, є головною окрасою цього дивного шоу.
It's time.
Падіння дому Ашерів. Останній на сьогодні проект Майка Фленегана для Netflix. Патріарха моральної фармацевтичної династії Родерік Ашер змушений спостерігати, як його спадкоємці гинуть один за одним за жахливих і містичних обставин. Це не проста екранізація, а хитромудрий ремікс творчості Едгара Алана По, де сюжети «Маски червоної смерті», «Чорного кота» та інших оповідань вплетені в єдину сагу. Серіал є їдкою сатирою на корпоративну жадібність і водночас кривавою готичною трагедією про неминучу розплату.
Are we safe?
If we don't stop her.
Як гадаєш, що там?
Первісна Америка – новий проект від режисера Пітера Берга та сценариста легенди Г'ю Гласа, занурює в жорстокий світ Дикого Заходу середини дев'ятнадцятого століття. Це кіно про нещадну боротьбу за виживання, де на одній території зіткнулися мормонські поселенці, корінні племена та шукачі кращої долі. У центрі подій травмований трагедією одинак Айзек та жінка на ім'я Сара, яка разом із сином намагається втекти від свого минулого. Короткий серіал у жанрі вестерну не романтизує епоху, а показує максимально брутально та реалістично, де єдиною метою стає просто дожити до ранку.
Буде наш.
Через що твої люди так хочуть убивати?
Чоловіки полюбляють з'являтися та усьому тебе вчити. І це не робить їх розумнішими.
Ферзевий гамбіт – феномен від Netflix, який змусив весь світ знову полюбити шахи. Історія розгортається в п'ятдесятих-шістдесятих роках і розповідає про сироту Бет Гармон, яка виявляє в собі дивовижний талант до гри. Ми бачимо її шлях від підвалу дитячого притулку до світових турнірів, де вона кидає виклик гросмейстерам. Однак її геніальність межує з одержимістю, а боротьба за шахівницею йде паралельно з битвою проти залежності від алкоголю та транквілізаторів. Серіал не лише стильно виглядає, а й перетворює інтелектуальні поєдинки на захопливий трилер.
Важко сказати, як складеться твоя доля.
Озброєна поліція! Ляжте на підлогу так, щоб я їх бачив!
Юнацтво – короткий британський серіал, що став справжньою телевізійною подією та сенсацією Netflix. Життя звичайної родини руйнується, коли їхнього тринадцятирічного сина Джеймі звинувачують у жорстокому вбивстві однокласниці. Це не стільки детектив про пошук винного, скільки глибоке дослідження причин підліткової жорстокості, токсичної маскульності та впливу онлайн-культури. Ідею проекту виношував актор Стівен Грем, який тут зіграв батька хлопчика. Головна технічна фішка серіалу, що вразила критиків і глядачів, кожен із чотирьох епізодів знятий одним безперервним дублем, що створює неймовірний ефект присутності та напруги.
Ти не розумієш.
Не розумію чого.
Не читай, що вони роблять.